П'ята частина із рубрики «Які обігові монети я купую дорого». Та сьогодні, друзі, я вам покажу браковані монети. Браки дуже цікаві та вони легкі у визначенні. І так, поїхали. Перша монета у нас це 50 копійок 92-го року з браком перевертень на 180 градусів. Коштує така монета, друзі, у другому штампі аверсу до 2000 гривень в залежності від стану. Браковані гривні нового зразка з браком на 180 градусів, тобто 1, 2, 5, 10 гривень, вони коштують однаково, приблизно до 3,5 тисяч гривень. Ще раз, друзі, показую. Тут одна монета, брак на 180 градусів. 2 копійки 2007 року, брак 90 градусів, ціна до 300 гривень. 2 копійки 93-го. Часто питають за цю монету, і вона цінна із обігу тільки з браком перевертень на 180 градусів. Коштує така монета до 2000 гривень в залежності від стану. Брак викус. Дивіться уважно, друзі. Це ніхто не відкусив монету, не спиляв її, це реально брак монетного двору. Як його відрізнити, дивіться у мене на каналі. Коштує така монета в номіналі 1 копійка до 300 гривень. 10 копійок 90-х років неможливо визначити, тому що, дивіться, тут повний непрочекан аверсу та частковий, але майже теж повний реверсу. Коштує в номіналі 10 копійок така монета, друзі, в залежності від того, наскільки не прочеканена монета. Приклад отакої монети коштує вона десь до 800 гривень. 25 копійок також не прочекан 2014 року коштує до 1000 гривень. Тобто, чим сильніше монета не прочеканена, вона буде дорожче. Такі браки, як вне гортільного кільця. Дивіться, ось така от є здвіг, тобто зміщення рисунку. Наприклад, ось таким зміщенням монета коштує 1000-1500 гривень. Тут ціна також залежить, наскільки сильно має зміщення рисунок. Наприклад, ось таке вже зміщення буде коштувати до 4000 гривень. І, друзі, такі браки, як невеличкі повороти, я їх купую в кількості по приблизно 2-3 гривні за градус.